За розташуванням цей районний центр знаходиться найближче до Житомира на відстані лише 26 кілометрів. Його назва не має точного походження. За легендою, в цій місцевості раніше були непрохідні ліси, які в народі називали чернь. От і ховалися тут місцеві жителі від нападників. Так нібито і утворилася назва Черняхов – Черняхів. Розкинулося селище Черняхів на берегах тихоплинної річки Очеретянки. На початку свого існування це було невеличке поселення на 11 дворів. Щодо письмової згадки, то існує дві версії. За одними документами згадується 1543, а в люстрації Житомирського замку перший запис про Черняхів датовано 1545 роком. Та певне, що місцевість, розташована біля річки, була заселена набагато раніше. Під час археологічних експедицій тут знайдені знаряддя праці доби неоліту. У середині 16 століття у Черняхові був невеликий замок, котрий з прилеглими територіями належав роду Немиричів. 1569 року правобережна Україна відійшла під владу Речі Посполитої, і переважна кількість земель була захоплена польськими магнатами. Із письмових джерел відомо, що шляхтичі, власники маєтків, розважалися наїздами на сусідні території, грабуючи майно та спалюючи те, що не можна вкрасти. Страждали від таких погромів і черняхівці. На початку 17 століття нерідким явищем були набіги татар. 1618 року татари спустошили землі Київського воєводства, до складу якого входив тоді Черняхів. Та все ж поступово селище розросталося, і вже у 1629 році там налічувалось 90 дворів. У часи визвольної війни, у період так званої Хмельниччини 1648-1654 років, Черняхів був сотенним містечком Житомирського козацького полку. Людська пам'ять не зберегла спогадів про період 17-18 століть. Певне, тоді провінційна історія була не надто насичена видатними подіями. 1797 року, після воз'єднання правобережної України з Росією, Черняхів став містечком Радомишльського повіту Волинської губернії. За переписом на кінець 18 століття у Черняхові налічувалося близько 1 тисячі населення.
У березні 1825 року у містечку відбувся з'їзд Товариства об'єднаних слов'ян, на якому були присутні представники російського декабристського руху. У середині 19 століття поступово відбувався економічний розвиток містечка. Однією з перших була заснована суконна фабрика. Потім відкрилася гуральня і шкіряний завод, на Очеретинці діяло три млини. У розвиток Черняхова внесли свій вклад чехи, котрі у той час переселилися на Волинь. Вони привезли з собою технологію вирощування хмелю та виготовлення пива. В 70-80-ті роки 19 століття Черняхів став батьківщиною і для німецьких колоністів. Вони утворили на околиці містечка своє поселення Нейборн. Сьогодні ця територія Черняхова має назву Новосілки. Колорит у місцеве життя того часу додали і євреї, котрі проживали тут досить великою громадою і мали свою управу. На початку ХХ століття у Черняхові щороку відбувалося по 8 ярмарків. У 1913 році, крім нових підприємств, тут діяла міщанська управа, поштово-телеграфне відділення, лікарня, однокласне і двокласні сільські училища, книгарня, фотографія, аптека і аптечний магазин, 40 крамниць. 3 березня 1923 року Черняхів став районним центром. Далі хід історії Черняхова мало чим відрізняється від аналогічних містечок і міст України. Тут народжувались і проживали герої війни і праці, заслужені працівники і прості трударі, котрі своєю щоденною працею змінювали життя на краще. Ще залишаються білі плями в історії, ще приховані скарби в черняхівській землі, та найбільшим скарбом залишаються вічні цінності – краса, добро, любов, котрі і несуть у світ своїм життям черняхівці.